Якщо ти втомився постійно сортувати речі по всіх скринях, цей гайд саме для тебе. Привіт! Сьогодні я покажу, як зробити автоматичний сортувальник в Minecraft, за допомогою якого можна відсортувати будь-яку кількість предметів, хоч для величезного складу, хоч для автоматичної плавильні. Даний механізм підійде і для Java, і для Bedrock версії. Так, у останньому оновленні ми отримали мідних големів, які теж можуть допомогти в сортуванні. Але на практиці вони працюють досить повільно, і якщо у вас багато ресурсів, процес може сильно затягнутися. Тому я особисто віддаю перевагу автоматичному сортуванню через воронки, швидко, надійно і просто. Як завжди, схема цього механізму, як і всі інші, є в моєму Telegram-каналі, тому підпишись, щоб завжди мати всі схеми під рукою. Матеріали: тверді блоки для будування, воронки, компаратори, повторювачі, редстоун, факели із редстоуну і, звісно, скрині. Почнемо будівництво однієї секції сортування. Ставимо подвійну скриню. Сюди буде складатися відсортований матеріал. Потім воронку, яка під'єднується до скрині. Далі з твердих блоків будуємо ось таку конструкцію. Тепер беремо компаратор. Про його режими та роботу я розповім детальніше в іншому відео. А зараз просто знай, він має вхід і вихід. Ставимо компаратор входом до воронки. Під ним redstone факел. Важливо, саме на цей блок, а не на землю. З іншого боку повторювач виходом у напрямку факела. І все це з'єднуємо редстоуном. Тепер беремо ще одну воронку і ставимо її так, щоб вона була направлена на компаратор. Це важливий момент. Саме ця воронка визначатиме, які предмети проходять через фільтр, а які залишаються. Налаштуємо наш фільтр. Тут нам потрібен предмет із унікальною назвою. Я зазвичай беру паличку і перейменовую її у фільтр. Можете взяти будь-який блок і назвати як хочете. Головне, щоб такого предмета не було у грі. Відкриваємо воронку, підключену до компаратора. У чотири слоти ставимо наші фільтри. У п'ятий слот кладемо предмет, який будемо сортувати. Потрібно сорок дві одиниці. Але якщо покласти цілий стак, нічого страшного. Зайве все одно одразу перейде у скриню. Один сегмент нашого механізму готовий. Тепер просто повторюємо цю конструкцію стільки разів, скільки типів предметів хочемо відсортувати. Я зроблю п'ять секцій, а ви можете хоч двадцять. Система масштабується скільки завгодно. Сортування працює лише з предметами, які стакаються. Зброю, броню, відра з водою чи лавою або зілля ця система не відсортує. Для цього якраз можна підключити наших мідних големів.
Налаштовуємо інші воронки, так як ми робили перший раз. У чотири слоти ставимо фільтри, а у п'ятий предмет, який треба відсортувати. Для зручності можна додати рамки на скрині, так зразу видно, що де зберігається. Тепер зробимо подачу предметів. Ставимо подвійну скриню. Це буде скриня з невідсортованими речами. До неї під'єднуємо воронку. Далі додаємо ще кілька воронок у ряд. В кінці ставимо скриню, у яку будемо завантажувати предмети для сортування. Можна робити це вручну, або ж підключити водяний ліфт, який ми зробили у минулому відео, чи вагонетку з автоматичним розвантаженням. Про неї буде в наступному ролику, тож обов'язково підпишись, щоб не пропустити. І ось наш механізм повністю готовий. Тепер усі речі автоматично сортуються по своїх місцях. І більше ніякого хаосу у скринях. Напиши в коментарях, який тип сортування ти використовуєш – на воронках, на мідних големах чи може комбінований. Якщо відео було корисним, постав лайк, підпишись і до зустрічі у світі Майнкрафт.